Вітаю, любі діти! Сьогодні у нас з вами урок української мови, і ми продовжуємо досліджувати числівники. Будемо утворювати числівники. Давайте виконаємо вправу першу. Друзі потрапили в майстерню, де утворюються числівники. Давайте допоможемо Гаджикові утворити числівники з цеглинок одного кольору. Отже, перше слово 5, другий числівник 9 і третій 6. Давайте виконаємо вправу другу. Побудуємо звукову схему найкоротшого слова. Найкоротше слово, а саме числівник, це слово 5. Дане слово має 4 букви, 4 звуки і один склад. Найдовше слово – це слово 9. Цей числівник поділяється на два склади 9. Зазначте у своїх зошитах вправу другу. Давайте допоможемо читалочці утворити числівники за схемою. Отже, 13, 12, 17, 18. Саме такі числівники в нас вийшли. Давайте складемо, наприклад, речення з одним із числівників. На столі 12 страв. Спочатку зазначимо числівники, які в нас вийшли у зошиті. Це буде в нас вправа 4, числівники 13, 12, 17 і 18. А також запишемо речення з одним із числівників. На столі 12 страв. Саме таке явище ми можемо побачити та спостерігати під час святкового заходу, який називається Різдво. Зимове свято. Давайте допоможемо щебетунчикові утворити числівники за допомогою арифметичних дій. Прочитайте та обчисліть вирази. Перевіримо. Це в нас 11 і 14. Зверніть увагу на наголос у даних числівниках.
Ну що ж, настав час трошки відпочити. Підводьмося, виконуємо фізкульт хвилинку.
Дружба віддана не зламається, не розклеїться від дощу й негод. Друг в біді не лишить, щирим словом тішить, отакий він незрадливий справжній друг. Друг в біді не лишить, щирим словом тішить, отакий він незрадливий справжній друг. Ми посваримось і помиримось, не розлий вода, кажуть всі навкруг. День чи ніч не гожу, друг мені поможе, ось що значить незрадливий справжній друг. День чи ніч не гожу, друг мені поможе, ось що значить незрадливий справжній друг. Друг завжди мене прийде, виручить, він не жде подяк і не жде послуг. Будь комусь пригоді, будь-якій погоді, ось що значить незрадливий справжній друг. Будь комусь пригоді, будь-якій погоді, ось що значить незрадливий справжній друг. Дружба віддана не зламається, не розклеїться від дощу й негод. Друг в біді не лишить, щирим словом тішить, отакий він незрадливий справжній друг. Друг в біді не лишить, щирим словом тішить, отакий він незрадливий справжній друг.
Ну що ж, давайте продовжимо опрацьовувати вправу. Допоможемо родзинці розв'язати віршовану задачу. Прочитайте її. Назвіть числівники. Давайте дамо відповідь на запитання читалочки. Скільки на грядці було огірків? На грядці було 16 огірків. Прочитайте вірш про ведмедя. Назвіть числівники.
Давайте запишемо, скільки вуликів хотів зробити ведмідь. Ведмідь хотів зробити 9 вуликів. Ну що ж, на цьому ми завершуємо наш урок. Дякую за увагу!